Таресінка іде по цій дорозі, як завжди, як недавно, як давно, спинилася, болять у неї нозі. Було здоров'я, де тепер воно? І знов іде, зникає за деревами. Світанок стежку снігом притрусив. Куди ж ти йдеш? Я жду тебе. Даремно горить ліхтар. Ніхто не погасив, моя, бабусю, старша моя мамо, хоч слід, хоч тінь, хоч образ свій залиш, Якими я скажу тобі словами, що ти в мені повік не отболиш. Земля без тебе ні стебла не вродить, і молоді ума не добіжать. Куди ж ти йдеш, твоя наливка бродить, і насіння у вузликах лежать? Ну. Космос, ну, комп'ютер, ну клеїни, а ті казки, те слово, ті сади. І так по крихті, крихці Україна йде з тобою. Боже мій, куди? Хоч озирнись, побудь іще, хоч трішки. Вже й час є в тебе, пізно, але є ж. Зверни додому з білої доріжки. Ось наш поріг, хіба не впізнаєш, ти не заходиш? Кажуть, що ти вмерла. Тоді був травень, а тепер зима. Зайшла б чи що, хоч сльози б мені втерла, а то пішла і нема тебе, і нема. Старесенька іде чиясь бабуся, і навіть хто знає, як її ім'я. А я дивлюся у вікно, дивлюся, щоб думати, що може то моя.